Добрий вечір. Мене звати Єгор Гордєєв, і це «Аргумент кіно». Сьогодні ми будемо разом з вами дивитися стрічку Антоніо Лукіча «Мої думки тихі». Ви знаєте, часто кажуть, чому нам подобається кіно. Воно нам подобається, тому що ми частково бачимо себе там. Я думаю, що зі мною сталося приблизно плюс-мінус те саме, хоча я не співставляв себе з героями прямо от на 100%, але я точно считав епоху, в якій я виріс, я точно считав якісь відносини, стосунки, еволюцію цих стосунків. Страшенно живі, страшенно натуральні. Будемо сьогодні говорити про це кіно і чому, можливо, це кіно дає поштовх досі всім іншим фільмам бути живими і говорити живою мовою. Насправді на Київстар ТБ ще дуже багато новинок українського кіно, ви можете їх переглядати. Я пропоную просто зараз зафіксуватися на цьому кіно і подивитися не з точки зору кіноіндустрії, з точки зору кінознавства, а з точки зору рольових моделей. Я для цього запросив мою стару знайому, страшенно її люблю, Марічка Бурмака, музикант.
Привіт.
Можна я представлю тебе як героїню кількох революцій з Харкова?
Можна? Ну так є.
Так і є, та. І це, знаєш, багато про що говорить. І для цього фільму, що важливо, ти мама, у тебе донька. Але от коли ти дивилася цей фільм, чи були у тебе співставлення із своєю дитиною? Хоч там син, а у тебе донька, тому що, по суті, це ж про живі рольові моделі.
Я цей фільм дивилася тричі. Я дивилася його, власне, як тільки він вийшов. Я дивилася потім через якийсь час зі своїм знайомим, який з іншої країни, українець, але з іншої країни, і дивилася ніби його очима, і подивилася ось днями. І я мушу сказати таке, цей фільм, він дуже залежить від того, в якому настрої ви починаєте його дивитися. І от аргумент кіно, вечірній показ – це саме той настрій і той час, коли варто сісти перед екраном, увімкнути цей фільм чи ввімкнути телевізор і просто насолодитися справжнім життям. Я от тільки зараз почала якісь моменти проводити аналогії з своїм мамським досвідом, бо в кінці написано «кожній мамі». Бо це фільм дійсно про стосунки, це фільм про любов і про стосунки мами і своєї дитини. Там багато іншого, там багато дуже впізнаваних ситуацій, дуже цікавих історій, він дуже цікаво починається. Для мене це все було логічно, зрозуміло і, знаєш, такі моменти, коли ти сама собі посміхаєшся. І тут ми бачимо, як мама і її дорослий син досить інфантильний. І мама не завжди веде себе правильно, але вона деколи вдається там до шантажу, до порушення кордонів. Але і любить свого сина, це очевидно. Ну, я в деяких ситуаціях впізнавала себе.
І я думаю, що героїня Ірма Вітовська зіграла маму, та Андрій Лідоговський сина. Він, до речі, не професійний актор, він режисер, в принципі, та. І там багато непрофесійних акторів Антоніо Лукіча. По суті, вони всі прагнуть любові. Ну, мені так здалося. Та? Просто по-різному, як можуть, як їх вчили.
От, і це фільм, напевно, про це?
Насправді так, бо там, ну, по-перше, я маю відзначити абсолютно геніальну гру Ірми Вітовської.
Абсолютно, я погоджуюсь.
Я її дуже люблю як людину, як актрису. Це, ну, просто насолоджуюся тим, як вона живе в кадрі. Тобто ця мама – це вона в кожному моменті. Вона не боїться здатися смішною, красивою, некрасивою. Вона просто живе. Це, ну, в цьому фільмі це особливо видно, тому що поряд з непрофесійними акторами, а там не тільки Лідаговський, Вадим Рот, її син, а там, ну, власне, багато дуже моментів, особливо там цікаво, коли машина заднім ходом заїжджає до Ужгорода чи до Мукачева, куди вони там їдуть, <laughs> і реакція людей. То це все дуже смішно. І разом з цим таке враження, що дійсно вона от є ця жінка з трошки поломаною долею, яка теж шукає щастя, яка його то знаходить, то не знаходить, яка хоче показатися трохи кращою перед всіма, перед своїм сином, а потім в розпачі розповідає йому правду, як воно є насправді, і він її підтримує. Він її підтримує насправді як доросла людина. Хоча всю дорогу ми бачимо, що вона з ним поводить себе, ніби він далі той маленький хлопчик.
Я в кінотеатрі вперше дивився цей фільм, і в залі постійно сміялися. Тому що це жива мова абсолютно, це живі історії. Там не те, щоб там прям жарти якісь, та? Але от це веселе, класне кіно веселих людей, які намацують життя. Та? А потім, коли кіно закінчилося, я бачив кілька жінок і одного чоловіка, які плакали. Вони втирали сльози. Я думаю, що це? Що це за кіно? Я собі вивів формулу як трагікомедія. Я не знаю, як інакше назвати. Ти погоджуєшся з цим?
Ну, я би не казала трагікомедія тільки тому, що ми зараз в нашому зараз житті маємо дуже багато справді трагедій. В принципі, трагедії в цьому фільмі, як ми тепер вже розуміємо з позиції людей, які живуть у війні, там трагедії немає.
До речі, важливо, треба сказати, що це до повномасштабної війни був знятий фільм.
Це був до повномасштабної війни, і, до речі, це теж дуже такий психологічний момент.
Та
Є дуже багато проблем, які нам здавалися проблемами ще декілька років тому. Ти зараз на це дивишся і розумієш, що це воно було не варте якихось таких страшенних страждань і переживань. Тому трагедії там немає. Є мама, є син, вони такі. Ми можемо озирнутися, ми дуже багато побачимо таких сімей. І якщо би препарувати кожні стосунки і кожну сім'ю якось з психологічної точки зору, то можна знайти дуже багато проблем, але насправді не треба цього робити. Тому що, ну, так от стається. Були і в наших дідусів, бабусів були дуже важкі часи, де вони виживали. В наших батьків були дуже важкі часи, і у нас важкі часи, і в наших дітей теж зараз дуже важкі часи. Тому те, що там відбувається в фільмі, це не трагедія. Але, ну, можна сказати, драма-комедія, так? Там Що мені ще дуже сподобалося, що немає цього іспанського сорому від несмішних жартів. Я дуже не люблю у фільмі якісь такі пошлуваті вульгарні жарти, де мені не смішно. Я так розумію, що ніби мають викликати сміх в комедіях. Мені не смішно, і я якось ніяково почуваюся, бо мені не смішно. Тут ти просто ніби спостерігаєш за чимось життям, і ситуації, які були теж в тебе, тобто якби фільм був нарізаний на маленькі фрагментики, як от в Тіктоці ми дивимося, та, то є дуже багато людей, яким би я це попересилала. Бо дуже багато впізнаваних <laughs> ситуацій.
Ти знаєш, ти згадала, дуже зачепила класну тему, як ми зараз сприймаємо все, що було до повномасштабної війни. Це важливо. І цей фільм був знятий до повномасштабної війни. І те, що ми колись вважали трагедією, драмою, сприймали інакше, сприймаємо зараз геть інакше. Ну, якщо ми, звісно, не відірвані від простору. Але ти знаєш, я коли готувався до програми сьогоднішньої, я просто питав людей, що вони думають про цей фільм, який вони вже подивилися і так далі. А одна з порад, знаєш, яка була? Каже, подивись, знаєш для чого? Я не буду казати, хто це сказав, це наша спільна знайома, але не суть. Подивись для того, щоб подивитися, чи не збожеволів ти ще. Якщо ти співпереживаєш, значить, людська драма для тебе ще от така хай нікчемна, хай маленька, хай, можливо, ніким не зрозуміла, вона для тебе ще має значення, а не оте все, що навколо нас відбувається, ну і це дійсно жахливо і масштабно. Тобто оце такий ще терапевтичний лакмус певний.
Розумієте, цей фільм, от ти зараз сказала, я подумала от про що. Що ми живемо під час Великої війни. Є дійсно дуже багато трагедій, дуже багато таких ситуацій, які от в цьому фільмі вони навіть близько не є, їх немає. І те, що головна героїня, в неї було якесь там кохання ефемерне в Італії, потім вона кудись поїхала в іншу країну, зараз пів України по світах насправді знаходиться. Тобто якісь ситуації для нас зараз не виглядають драматичними, але все одно народжуються діти, все одно мами спілкуються зі своїми синами, все одно є моменти дорослішання. Війна триває 10 років і повномасштабна 2,5. Все одно під час цієї війни є маленькі радості життя. Ми все одно, наприклад, будемо відзначати день народження маленької трьохрічної дитини, наприклад.
Абсолютно.
Ми все одно захочемо десь, якщо ми будемо в Закарпатті, поїхати на води. Ми все одно скажемо, коли, наприклад, як цей син забув, не взяв плавки, бо він і не хотів іти на ці води, насправді. Але ми скажемо, гуляй, купимо плавки там, в 3 рази дорожче. Тобто все одно є якісь такі маленькі впізнавані історії і ситуації, де ми собі це дозволяємо.
Які поза часом.
Ми, наприклад, все одно народжуються діти. Там була ситуація, дуже гарна сценка, коли вона прийшла до родини, де молода пара і вагітна дружина, і вона каже, ми не будемо це їсти, бо піст. А про погані думки теж не можна казати. Тобто вона каже, і фарбувати волосся не можна. Вона каже, а я якраз збиралася. Він каже, Бог зберіг. Ну це там дуже багато смішних моментів є. І ці моменти, вони все одно є. Все одно жінки фарбують волосся в цей час. Все одно вони Роблять манікюр, чи ходять кудись, чи роблять самі. Все одно хочуть бути гарними, фарбують губи червоною помадою. І це все одно ми робимо під час війни. І це фільм про те, що ці впізнавані маленькі радості навіть в цей час вони нам близькі. І ми розуміємо, що ну, так, це наша доля, ми отак от живемо. І навіть на тлі величезних трагедій все одно йде якесь побутове щоденне життя, яке показано в цьому фільмі. Тут немає якоїсь такої, ну, ніхто не робить ніби якийсь подвиг, ніби ніхто не робить якусь жертву, немає якихось там величезних страждань. Але з іншої сторони, нам може здається, що немає великих страждань у розпачі героїні головної, яка каже, коли що я нікому не потрібна. А для неї це може найбільший пік страждання в цей момент. Тому дуже раджу подивитися. Ну, тут можна сказати, дуже раджу подивитися мамам, дуже раджу подивитися татам, дуже раджу подивитися хлопцям, дуже раджу подивитися жінкам. Всім.
А разом, родиною.
І всім.
От ти б з донькою подивилась? Разом.
Так, я думаю, що я, звичайно, би доклала певних зусиль, щоб вона сконцентрувала свою увагу. Тому що більш молоде покоління, воно звикло до дуже коротких форм. А це кіно, яким треба насолоджуватися, сидіти, просто дивитися. І тоді ти з такою пришелепкуватою посмішкою просто підеш спати, або якщо дивишся ввечері, і тобі снитимуться гарні сни. Але я думаю, що теж дуже багато впізнаваних було б моментів. Ну, якщо я із Тіктоку пересилаю приблизно подібне, але 15-секундні ролики з такими фразами, де впізнавані наші ситуації, то я думаю, в цьому фільмі вона б багато побачила такого, де би ми сміялися разом.
Вечірня добра терапія. Влаштовуйтесь зручніше на каналі 1+1 Україна. Просто зараз фільм Антоніо Лукіча «Мої думки тихі». Марічка, спасибі. Приємного перегляду.